Всі діти полюбляють їсти цукерки, але навіть не здогадуються, який скарб опиняється в їхніх руках. Обгортки від цукерок – це не сміття, яке можна викинути, а цікавинка, з якою можна погратися. Існує безліч ігор з фантиками. Ці ігри розвивають у дітей увагу, пам'ять, уяву, фантазію, моторику рук та рівновагу. Гра «Склади послідовність». Діткам пропонується викласти фантики в певному порядку за зразком. Можна ускладнити завдання і засекретити один фантик. За зразком діти мають правильно визначити місце цього фантика. Гра «Знайди пару». Із запропонованих фантиків діти мають знайти якнайбільше пар однакових фантиків. Гра «Перенеси фантик».
Раз, два, три, почни!
Дітки мають перенести фантики з однієї ємності в іншу, використовуючи руки, пінцет або інші предмети. У нас це була тарілочка. Гра сортування фантиків. Пропонуємо діткам розсортувати фантики за кольором, формою або за іншою ознакою. І дуже цікава гра «Фантиковий дощ». Весело влаштувати фантиковий дощ, підкидуючи фантики вгору.
Отже, щоб весело провести час та ще й з користю, багато не треба. Достатньо простих речей, на які ми рідко звертаємо увагу. Тому ми з дітками рекомендуємо пограти в ці цікаві ігри. Це весело та захопливо.